Художник Олег Демко – уродженець Хмельницького. Виставляє власні роботи на загал з 1996 року. Його картини знаходяться в музеях та приватних колекціях більше ніж 30 країнах світу. Цьогорічна восьма за рахунком персональна виставка митця, представлена у Хмельницькому обласному художньому музеї, має назву «Альбом з марками» та об'єднує різні за жанрами та темами живописні полотна. Усього 24 картини. На відкриття виставки завітав поціновувач творчості Олега Демка міський голова Сергій Мельник.
Досить відомий художник і, скажімо, це великий позитив для міста, що місто має от таку людину. Це людина, яка зробила сама себе. І я думаю, що це для міста добре, тому що всі знають його як митця з міста Хмельницького.
Особливе місце у творчості художника належить пейзажам. Живописні образи Олег Демко асоціює з часом та називає їх ліричними.
Споглядання часу через географічні об'єкти, споглядання часу, сприймання часу, плин по часі, відлуння часу, розчин в часі. Чому ліричний? Тому що це не констатація якихось там географічних об'єктів, не констатація якихось архітектурних особливостей. Вони розчинені в стилі, вони розчинені в манері живопису. Це скоріше враження, це от то добре імпресію, але не стільки імпресію від об'єкту, скільки імпресію від спостерігання свого стану в проєкції на цей об'єкт.
Художник черпає натхнення з літератури, подорожей та кохання. Каже, малюючи картини, завжди намагаюся уявляти собі глядача. І першим, кого я уявляю, це свою донечку Катерину. До речі, портрет доньки теж був на виставці, написаний живописцем з особливою ніжністю та любов'ю. Глядач мав нагоду погортати поглядом одне полотно за іншим, неначе сторінки зі справжнього альбому, заповненого поштовими марками. Власне, такий альбом був представлений в експозиції і є водночас частиною інсталяції.